Дитячий спортивний одяг сорту Екстра, вага такого лоту 10 кг, ціна 3000 гривень за цілий мішечок. Саме перше, що нам попадається, це ось такий комплект, костюмчик. Така моделька ось худі з капюшончиком і ось такі штанішки. Така моделька, це по розміру буде 12-18 місяців. Наповнення тут буде на діток від 0 до 14 років. Ще одні штанішки. Ось такі, це ОВС 8-9 років. Такі темно-сині. Наступна моделька такий худі. Тут пише по бірочці розмір емочка. Всередині на флісі, теплесенький, ось такого плану. Далі зіп худі. Розмір на 104. Ось така моделька іде з єдинорогами, з капюшончиком. Далі просто світшотик, Primark, розмір 98 см. Дивіться, які класні рукава. Ось така моделька. Далі ще один світшотик для дівчинки, розмір я не бачу. Такий в квіточки всередині на флісі, тепленький. Далі така кофтинка, це буде на 4, пише 4-6 рочків. Ось така моделька. Спортивні штанішки. Так, 10-11 рочків. Ось така моделька. Далі такий світшотик. Це, до речі, від Гаррі Поттер. По розміру 12-14 рочків. Така моделька. Далі H&M по розміру буде 9-10 рочків. Така. З такими штучками. Дуже класні. Далі для хлопчика 9 рочків. Тепленький всередині на флісі такий світшотик. Далі така моделька, це теж буде, мабуть, уже на підлітка. По бірочці пише розмір емочка. Ось такий. Далі, знову ж таки, з дракончиками. Так, 12-18 місяців. Така моделька. До речі, тут є ще одна така кофтинка, вона мені не влізла на вішачок. Така маленька для дівчинки. Я вам, до речі, показую повністю цілий мішечок, тому якщо вам цікаво стільки одиниць, можете рахувати, бо я вам показую повну кількість. Всі 10 кг. Це 86 розмір з Мікі Маусом. Така моделька.
Далі це буде на підлітка. 12-13. Такий. Далі ще один з динозавром H&M. 9-10 рочків. Така моделька. Ой, дуже гарний такий світшотик. Дивіться, який крутий. Дуже гарно зроблений, вік не вказано. Далі така моделька всередині на флісі і теж не бачу, який розмір. Далі це йде термокурточка. Так, 152 см зросту. Ось така тепленька. Так, худі Adidas 158, 12-13 рочків. Така моделька. Далі спортивні штанішки 10-11 років. Така моделька. Дивіться, тут у нас є штани. Так, ось такі червоненькі лосіни для дівчинки. Далі такі спортивні штанішки. Чорненькі. І ось такі сіренькі. Далі від Disney на 98 см зросту для дівчинки з Мікі Маусами. Ще одна термокурточка. В цьому лоті термокурточки дві попалося. 158 см зросту. Така, як попередня. Далі, знову ж таки, від Disney на 12-18 місяців. Світшотик, ще один світшотик H&M на 22-4 рочки. Далі така моделька однотонний світшот. Речей в такому лоті дуже багато. Так, знову ж таки Disney з Мікі Маусом і Міні. Наступна така моделька, по бірочці не бачу. Теж, я думаю, буде орієнтовно 12-13 років. Далі така моделька 12-14 років. H&M. Зіп худі чорне. Далі світшотик. 3-4 рочки, Primark. Наступна ось така кофтинка. Розмір я тут не бачу. Така моделька. Ще один світшотик, 11-12 рочків. Такий темно-синій. Наступна моделька це Zara. Zara, розмір 9 на 134 см.
Далі така моделька. Розмір я тут не бачу, це йде Next. Спортивні штанішки. Така моделька Кріста. Так, 10 рочків. Завужені. І останнє, що нам тут попадається, це ще одна термокурточка, але це вже для дівчинки. Крівіт, і по розміру я не бачу. Ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків по ціні 3000 гривень.